Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Сьогодні у нас є субота, двадцяте грудня. І на даний час є десь близько одинадцятої години. Ми з красунькою гуляємо, пасемося, бачите. двадцяте грудня у нас є зелена травичка. І красуня припадає до неї і, і їсть. Правда, це не дуже добре, тому що я в якійсь мірі її не можу запустити. Отак. Нібито ми вже запускались. Братик там трішки працював, дав бобовиня. І вона, бачу, знову налила свої дики. Вим'ячко вже повне. Ну, але не сильно воно повне, але трішки є. Я думаю, що е, ще більше уріжу в її харчуванні. Сочні корми взагалі заберу. І ми в швидкому часі е, запустимось повністю. Так. Десь такий час, а може трішки пізніше, Ігор Миколайович буде пасти кози. Тож, хочеться це відео вже святити Ігорю Миколайовичу, привітати його з днем народження, побажати йому міцного-приміцного здоров'я. Насамперед, хочеться подякувати і низько вклонитись перед цією людиною, перед Ігорем Миколайовичем, за те, що він дев'ять років віддав е, свого життя службі, що він захищав нашу неньку Україну, покинувши свою сім'ю, свою дружину, діток, яким, як то кажуть, всі ті роки не вистачало тата. Ну, але, але тато виконував, напевно, найбільший обов'язок, оберігав усіх нас від клятого ворога. І тому такий день, у день народження, я бажаю вам, Ігорю Миколайовичу, міцного, приміцного здоров'я, любові до ближніх і кохання до вашої чарівної квіточки, до Любочки нашої. Хай у вас все буде добре, хай дітки вас радують, хай підтримують. Дітки, кохана людина нехай підтримує. Взаємо е, допомоги від найрідніших людей. Це від ваших діток і від коханої дружини. Хай все у вас буде добре.
Хай все у вас буде добре. Хай матінка Господня вас покриє своїм омофором. Нехай вимолить свого сина єдинородного, щасливого вам подальшого життя. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть свою кохану квіточку. І все буде, все буде добре. А ми ще трішки попасемося. Так, красунька, попасемося ми трішки. двадцяте грудня. Сонечко, морозу нема, ну, в повітрі, може, є мінус один, а на ґрунті морозу нема. Зозуле, зозуле, накуй Ігорю Миколайовичу літ, щоб ним пишався весь його рід. Зозуле, зозуле, накуй Ігорю Миколайовичу літ, аж повне відро, щоб він своїм діткам віддав своє добро і тепло. І на завершення скажемо усім-усім, хто нас дивиться, хто до нас підписується. Бережи вас, Боже, будьте всі здоровенькі, будьте любимі, кохані, ніжності, тепла, добра і Божого захисту усім. І щиро-щиро дякуємо за вашу підтримку, за вашу підписку, за ваше добро й тепло. Ну, а Ігору Миколайовичу, нашому імениннику, бажаємо міцного, приміцного ще раз здоров'я і многії та щасливі літа. Так? Многое та щасливі літа. Усім пока, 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 пока. Многие, многие літа, многие, многие літа, многие, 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 многие літа. Ох, літа, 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 ох, літа, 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 многие, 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 многие літа.
Многії, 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 многії та щасливії літа.